Слава Україні! Розпочалася шістсот сьома доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Сьогодні вночі російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару по Україні, застосувавши БпЛА типу «Шахед». Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено всі дрони «Камікадзе». Протягом минулої доби відбулося понад дев'яносто бойових зіткнень. Загалом ворог завдав десять ракетних та шістдесят три авіаційних ударів, здійснив п'ятдесят вісім обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали багатоквартирні та приватні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Також російські окупанти завдали чергового ракетно-авіаційного удару, застосувавши керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та зенітні керовані ракети С триста по цивільних об'єктах у місті Костянтинівка Донецької області, чотири ударних БпЛА типу «Шахед» та один ударний БпЛА невстановленого типу. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та всі ударні БпЛА. Авіаційних ударів зазнали Іванівка, Кирилівка Харківської області, Надія, Невське Луганської області, Серебрянка, Спірне, Виїмка, Іванівське, Кліщіївка, Біла Гора, Нью-Йорк, Новокалинове, Бердичі, Авдіївка, Орлівка, Мар'їнка, Вугледар, Золота Нива, Старомайорське Донецької області, Мала Токмачка Запорізької області, Ольгівка, Львове, Тягинка, Іванівка, Токарівка, Понятівка, Микитівка, Придністровське, Барвінок Херсонської області. Під артилерійським вогнем опинилися близько ста сорока населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей. В зоні відповідальності СУВ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. В зоні відповідальності СУВ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили понад п'ятнадцять атак ворога в районах населених пунктів Синьківка, Іванівка Харківської області. На Лиманському напрямку Сили оборони відбили близько десяти атак ворога в районах Надії та Серебрянського лісництва Луганської області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили всі атаки противника в районах населених пунктів Богданівка, Хромове, Іванівське, Андріївка, Дружба Донецької області. Сили оборони України продовжують штурмові дії південніше Бахмуту Донецької області, завдають ворогу втрату живій силі та техніці, закріплюються на досягнутих рубежах. В зоні відповідальності СУВ «Таврія» на Авдіївському напрямку ворог не полишає спроб оточити Авдіївку, але наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи ворогу значних втрат.
Безуспішними були наступальні дії противника в районах Кераміка, Степового, Авдіївки, Тоненького, Опитного, Невельського, Донецької області, де силами оборони відбито понад двадцять атак ворога. На Мар'їнському напрямку ворог вів безуспішні штурмові дії в районах Мар'їнки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де українськими воїнами відбито двадцять чотири атаки ворога. На Шахтарському та Запорізькому напрямках наші захисники відбили всі атаки ворога в районах Пречистівки, Золотої Ниви Донецької області та Вербового, Роботиного Запорізької області. В місті Нова Каховка Херсонської області відмічено посилення режимних заходів противником. Так звана окупаційна поліція розшукує до шістдесяти російських дезертирів по всьому місту. Водночас Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському напрямку, завдають окупаційні війська втрат живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. В зоні відповідальності СУВ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони продовжують вести контрбатарейну боротьбу, наносять вогневе ураження по тилах противника. Протягом минулої доби авіація Сил оборони завдала сім ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділам ракетних військ знищено чотири артилерійських засоби противника. Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот сімдесят окупантів, дванадцять танків, двадцять дві бойові броньовані машини, двадцять п'ять артилерійських систем, два засоби П П О, шість Б П Л А оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, п'ятнадцять автомобілів та сім одиниць спеціальної техніки. Підтримуйте Збройні Сили України. Переможемо разом. Слава Україні!